Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. У Wall Street Journal вирішили поставити цікаве питання семи відомим економістам і історикам. Яким, на вашу думку, буде американський капіталізм через 50 років і чим він буде відрізнятись від сьогоднішнього? І яким би не було це складне питання, спробувати передбачити щось на довгий період часу, все одно нам краще мати якісь опорні точки, якісь думки, якісь сценарії компетентних людей для того, щоб спробувати скласти картину, на яку спиратись для того, щоб приймати рішення, бо ці рішення завжди про майбутнє в технологіях, в бізнесі, в творчості, в економічному розвитку. Та, як кажуть американські військові, краще бути приблизно правим, ніж точно помилятись. І в попередньому ефірі ми з вами говорили про прогноз, який дав Дарон Аджемоглу на 50 років от в цьому матеріалі для Wall Street Journal. Сьогодні ми з вами пройдемося по відповідями баченням Дженніфер Бернс. Це професорка історії Стенфордського університету і наукова співробітниця Гуверівського інституту. У них, до речі, Гувер, у них просто шикарний YouTube-канал з глибокими, змістовними, такими системними обговореннями і інтерв'ю також. Я дуже раджу вам на нього підписатись. Це дійсно джерело якісного, оригінального, серйозного аналітичного контенту. Так от, на чому наголошує Бернс? Вона каже, що в Сполучених Штатах криза, яка тягнулася роками, і врешті-врешт вибухнув такий спалах, да? Тобто цей давній конфлікт навколо адміністративної держави набув дуже чітких контурів. Верховний суд різко обмежив обсяг федеральних регуляторних повноважень, тоді як Конгрес залишається практично паралізованим в глухому куті. Наслідки цієї конституційної революції будуть глибокими і далекосяжними, наголошує Бернс. Багато досягнень ХХ століття стали можливими завдяки створенню адміністративних агентств, таких як Федеральна торгова комісія, Федеральна резервна система США, Агентство охорони довкілля. Вони були задумані як експертні такі позапартійні органи, яким Конгрес делегував широкі повноваження для розробки правил та регуляцій. Але в червні Верховний суд США скасував так звану доктрину «Шеврон», яка протягом 40 років вимагала від суддів визнавати експертизу агентств у випадку неоднозначного законодавчого формулювання. І це рішення разом з іншими радикально скорочує можливості агентств здійснювати регулювання, наголошує Бернс. І зверніть увагу, що деякі з цих агенцій є, ну сказати, ультравпливовими. Да? Деякі навіть створені, там, скажімо, не державою як засновником, там теж Федеральна резервна система США, у якої дуже цікава і структура управління, і взагалі приналежність її, але я думаю, що це буде у нас окрема історія, окрема розмова про Федеральну резервну систему. Так от, паралельно суд постановив, що федеральні посадовці не можуть бути захищені від прямого контролю президента, що подриває незалежність агентств. По суті, президент США, він же є й головою уряду, об'єднуючи ролі зовнішнього представництва на міжнародній арені і операційного управління економікою та і всім іншим. Та? Тобто у випадку Сполучених Штатів Америки президент поєднує в собі ці функції. І Бернс каже, що разом ці рішення означають переломний момент в американському державному управлінні. США переходять від системи, де незалежні регулятори мали широкі повноваження, до системи, де значно більше впливу тепер зосереджено в руках судів і в руках президента. Це матиме очевидні наслідки для таких сфер, як екологічне регулювання, фінансовий нагляд, захист прав споживачів. Але також воно буде визначати, як будуть впроваджуватись нові технології, включно з штучним інтелектом, тому що без сильних незалежних регуляторів США ризикують залишитись або з вакуумом управління, або гіперполітизованим процесом, де регуляція буде залежати від ідеології тієї партії, яка перебуває при владі. І ця криза управління, вона може навіть вийти за межі внутрішніх справ. Ми з вами розуміємо, що Сполучені Штати Америки – це найбільша сила в світі у вимірі технологічному, у вимірі фінансовому, у вимірі безпековому і в багатьох інших сферах також. Тож адміністративна держава, вона була одним з головних інструментів Америки для подолання глобальних викликів від кліматичних змін до фінансової нестабільності. А тепер її послаблення відгукнеться не тільки в Сполучених Штатах Америки, а й за межами США. Чи наступні вибори у Сполучених Штатах Америки мають шанс відновити баланс влади і не робити невідворотніми от ці зміни, про які каже Бернс, чи ні? І дуже цікаво, що вона концентрується в своєму такому 50-річному форсайті на цьому одному питанні. Та? Аджемоглу каже про велику технологічну революцію штучного інтелекту і про таке роздвоєння шляху, на якому ми сьогодні знаходимося. Бернс каже практично про такий моносценарій того, чим докорінно Сполучені Штати Америки, американський капіталізм, економіка і система державного управління буде відрізнятися від тієї версії, яку ми бачимо зараз. Шановні друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал «Галасюк про економіку», прокоментувати цей ефір. І дякую вам за підтримку на Patreon, в MemberZone на YouTube і на Монобанку. Ви сприяєте економічному просвітництву українською мовою. Це важливо. Дякую вам і до зустрічі.